Так, народ, у мене до вас питання. Вчора з пацанами були на мальчишнику в бані. Сидим, розмовляємо, і розмова дійшла про одруження. І вони, значить, у мене питають. От увага, мені треба ваша допомога, бо я не доганяю до кінця. Питають: "Ти одружений?" Я кажу: "Не одружений". Кажуть: "А колись був одружений?" Я кажу: "То ніколи, типу, не був одружений". І воно так всі вместе поворачують голову на мене в один момент і кажуть: "А як ти ще живий?" І я в їх голосі <laughs> там не було іронії чи шутки. Типу, вони на повному серйозі мене це спрашивали. І от <laughs> я намагався вчора їх розпитати, дізнатися, в чому діло. Не вийшло. Ну, всі були досить таки в цікавому стані. І в мене питання до вас, пацани, що там міняється після одруження? І от, дівчата, що там у вас за сверхспособності, що ви чоловікам не даєте померти після 30 плюс років? Як воно там працює? Бо для мене це поки якась непонятна містика, якийсь бермудський треугольник непонятний.
Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально за Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень в місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.